Низький ресурс самого зчеплення, а, тому що, ну, коли людина перемикає передачі, вона, скажімо, там на малих швидкостях там, в заторі витиснула зчеплення, да, трошки привідпустила, машина покотилася і все, ми отак їдемо. А потім ми десь стали на світлофорі або знов-таки в тому ж заторі, ми витиснули зчеплення, вимкнули передачу, відпустили зчеплення і стоїмо. Робот же так не робить, він певний час зчеплення тримає затиснутим. Ну, віртуальну педаль зчеплення, скажімо так, яку б в звичайній механічній трансмісії тримала людина. А, звичайно, так робити на механіці не потрібно, але робот не знає, що ви стоїте там довго чи недовго, можливо, ви там на секунду зупинилися, і певний час він тримає затиснуте зчеплення. Відповідно, у вас швидко воно зношується, і ресурс зазвичай складає не більше там шістдесяти тисяч кілометрів. В більшості випадків, якщо ми говоримо про сучасні автомобілі, досить часто роботи налаштовані таким чином, що вони тримають там тридцять, сорок, шістдесят секунд. Якщо ви нікуди не їдете, вони вимикають передачу, переводять в нейтраль і, відповідно, все у вас окей. Проте багато моделей минулих поколінь, там, скажімо, там нульові роки, середина нульових років, дуже багато було моделей, в яких з цим були певні проблеми. Пізніше, як я вже сказав, алгоритми допрацювали, і з цим зараз проблем значно менше. Проте вони все ж таки присутні.